Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми. Кількість загиблих від теракту правоохоронців зросла до 3. Загалом у кривавий понеділок постраждало щонайменше 140 осіб. Тим часом в зоні АТО майже затишшя, жодного загиблого і пораненого військового. Радість, квіти і надія на майбутнє. Як у столиці відзначили День знань, розповімо просто зараз. Третій військовослужбовець нацгвардієць пішов з життя від поранень, отриманих від вибуху під Верховною Радою України. Про це повідомили у прес-службі Нацгвардії. В солдата строкової служби Олександра Костини була відкрита черепно-мозкова травма та проникне поранення грудної клітки. В Олександрівській лікарні медики до останнього боролись за життя гвардійця. Ще двоє нацгвардійців померли в 17-й лікарні. Дмитро Сластиков сьогодні вранці і вчора помер Ігор Дербін. На цей час у столичних лікарнях, підпорядкованих КМДА, перебувають 48 поранених. Загалом унаслідок кривавих подій щонайменше постраждало 140 осіб, повідомили у київській міліції. Мер столиці Віталій Кличко провідав військовослужбовців Нацгвардії і правоохоронців, які перебувають на лікуванні у міській клінічній лікарні номер 17. Він поспілкувався з хлопцями, побажав їм швидкого одужання і подякував за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Я впевнений в тому, що ми повинні зробити все для того, щоб хлопці отримали нормальну матеріальну допомогу, щоб медичну допомогу. А ті, хто затриманий, ті, хто зробили ці акти, вони псевдопатріоти, я їх можу так назвати. Вони декларують боротьбу за Україну, а насправді вони країну руйнують своїми такими діями. І впевнений в тому, що вони повинні відповідати, вони затримані і повинні відповідати по всій строгості закону. Це ключове завдання, щоб іншим неповадно було.
Загиблих внаслідок вибуху під парламентом військовослужбовців Національної гвардії буде нагороджено орденом за мужність, повідомив президент Петро Порошенко, відвідавши постраждалих бійців в госпіталі МВС. Сьогодні він підпише відповідний указ. Глава держави заявив, що всі причетні до організації цього злочину особи мають понести відповідальність, а влада та суспільство мають зробити все, аби унеможливити повторення таких трагічних подій у майбутньому. Президент відзначив мужність військовослужбовців, які вчора несли службу під стінами парламенту і до останнього захищали право і закон.
Я пишаюся тим, що у нас є така Національна гвардія, яка настільки достойно вчора демонструвала стійкість у відповідь на жахливі провокації, які відбулися під Верховною Радою.
За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув і не був поранений. Ворожих обстрілів з важкого озброєння, а також мінометів, танків та бронетехніки теж не зафіксовано, повідомляють в адміністрації президента. На Луганському напрямку єдиною гарячою точкою було селище Кримське, де противник здійснив дві збройні провокації в темну пору доби. Натомість другий день поспіль не велись бойові дії на Маріупольському напрямку.
Найбільш неспокійно вчора було в районі Донецького аеропорту, де бойові дії тривали з 16 до 23 години. Поблизу Авдіївки і Опитного ворог 10 разів відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів по наших позиціях. Також 4 ворожих провокації зафіксовано поблизу Мар'їнки.
Фракція Радикальної партії Олега Ляшка вийшла із парламентської коаліції. Про це заявив очільник партії після відкриття третьої сесії Верховної Ради, яке відбулося сьогодні. До цього кроку радикалів спонукало вчорашнє ухвалення змін до Конституції, які у партії вважають антиукраїнськими. Через це свої посади залишать і віце-прем'єр-міністр та голови трьох комітетів, яких було делеговано за квотою Радикальної партії. В коаліції вихід партії Олега Ляшка вважають некритичним, бо втрачають лише 30 голосів, а 274, які залишаються, достатньо для прийняття рішень.
Повідомити, що сьогодні на засіданні фракції ми прийняли 3 із 5 фракцій коаліції вчора не голосували за антиукраїнські зміни до Конституції. Учора в парламенті фактично була створена нова коаліція за участю Партії регіонів. Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками Президента Порошенка, Голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції.
Я не бачу на сьогодні іншого формату роботи коаліція. Коаліція працює, у коаліції на сьогоднішній день достатньо голосів навіть без Радикальної партії. Ми здатні працювати, здатні просувати реформи.
До Дня знань у столиці відкрились дві сучасні відреконструйовані школи у Дніпровському районі. З нагоди свята учнів, їхніх батьків та викладачів на урочистих лінійках привітав мер Києва Віталій Кличко. Так, оновлений фасад, новий дах, вікна, підлогу та відремонтовані кабінети отримав навчально-виховний комплекс номер 141. Тепер в цій школі з поглибленим вивченням англійської мови, івриту та інформаційних технологій можуть навчатись 900 учнів. Завдяки коштам меценатів класи обладнали сучасними комп'ютерами, облаштували лабораторії фізики, біології, хімії, конференц-залу, а на дворі Просторий спортивний комплекс. Потрійне свято відзначають і в школі номер 128. Заклад отримав не лише надсучасний ремонт, а й новий повноцінний другий корпус. Для школярів сучасними меблями та технікою обладнали просторі навчальні класи, відкрили басейн, спортивні зали, нову актову залу, лінгафонні класи. Віталій Кличко закликав дітей наполегливо працювати та добре вчитися, і тоді всі мрії втіляться в життя.
Я хочу вас всіх привітати з відкриттям сучасної, найсучаснішої школи. Я впевнений в тому, що в цих умовах ви повинні вчитись набагато краще. Це ваше завдання. А ми будемо робити все для того, щоб освіта отримала достойне фінансування, достойні умови. І учні, і викладачі мали можливість робити найголовніше – вчити і вчитись.
А столичний ліцей «Наукова зміна» цього року отримав до 1 вересня щедрий подарунок від міста. З міського бюджету було виділено близько 20 мільйонів гривень для повної термосанації закладу. Тепер навіть у найлютіші морози тут буде тепло. Будівельникам знадобилося лише 2 місяці, аби переобладнати ліцей за всіма сучасними технологіями енергозбереження. Тут повністю утеплили стіни, замінили дах, вікна, встановили сучасні вентиляційні системи. За 24 роки існування закладу тут вперше було проведено таку масштабну реконструкцію.
То, что сделано сегодня, то есть даст возможность, во-первых, экономить огромные средства. По нашим расчетам, до 2 миллионов гривен в год. Температура у них была градусов 15-16, если не изменяет. Сейчас она будет 22. Еще мы установили здесь, ну, вот, рабочие установили систему вентиляции с рекуперацией, что обязательно сегодня при, ну, том, чтобы дети каким-то образом все время имели свежий воздух.
Перший дзвоник пролунав і в школі номер 264, а також номер 275, який минулого року присвоїли ім'я Володимира Кравчука, героя-випускника, який загинув в АТО. Першачки та старшокласники традиційно підготували для гостей лінійки святкову програму.
Усі в вишиванках, з букетами та, звісно, з усмішками на обличчях. Понад 90 першачків цьогоріч прийняла школа номер 264. Трохи сумно лише одинадцятикласникам. Для них сьогодні лунає останній перший дзвоник. І вже навесні вони стануть випускниками.
Такі емоції якісь, чи переживання, чи радісні якісь емоції, хвилювання, не знаю. Ну, все плутається.
Як закінчу школу, буду дуже сумувати, буду згадувати своїх однокласників, вчителів. З нетерпінням буду чекати нового року. Прийду, побачу ще раз.
Колишні випускники школи не пропускають свято першого дзвоника. Заступниця голови КМДА Ганна Старостенко також навчалася тут.
Мені дуже приємно, що це одна з найкращих шкіл міста Києва і Деснянського району також.
Я привітала дітей з 1 вересням. Дійсно, сьогодні важкі часи, економічна криза, війна, але тим не менш нам вдається знаходити кошти саме на підтримку освіти, тому що інвестиція в освіту – це найкраща і найперспективніша інвестиція.
Своїх першачків зустрічала і школа номер 275 імені героя АТО Володимира Кравчука. На свято першого дзвоника малеча дуже очікувала.
Я думаю, що там буде в мене багато друзів, там буде хороша в мене вчителька. Я буду гарно вчитися, я там думаю. Я хотіла йти до школи з дитинства, і я оце пішла і дуже рада. Я папі казала, що я хочу бути у школі відмінницею.
275-та – одна із київських шкіл, де навчаються і діти з особливими потребами. Загалом у столиці 20 таких навчальних закладів.
На сьогодні завдання також Київської міської влади підтримувати розвиток таких інклюзивних навчальних закладів, адже тут ті дітки, які мають особливі потреби, вони надзвичайно швидко і динамічно розвиваються, і їхній стан здоров'я покращується. А у звичайних діток формується толерантне ставлення до інших, які, можливо, не такі, як вони.
Після святкових подарунків та настанов від дорослих школярі подалися за парти. З позитивним настроєм та прагненням стати кращим учнем на свій перший урок попрямували і першачки. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, розповість Тетяна Кругова. Тетяно, добрий вечір, тобі слово.
Вітаю, колего. Прямо зараз ми поговоримо про Подільський район столиці, а у третій частині програми у нас буде 1 вересня і новий навчальний рік. Отож, не перемикайте, буде дуже цікаво.
Дякуємо. Ми далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно о 19, а зараз Євгенія Золотоверха про новини спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Матчем за Суперкубок в Україні стартував новий футзальний сезон. Почесний трофей у Києві розіграли чемпіон харківський «Локомотив» і володар Кубка столична «Манзана». Взимку на цьому ж майданчику аматорська «Манзана» створила сенсацію, вибивши «Локомотив» з національного кубка ще на стадії 1/8 фіналу. Другого дива не відбулося. Залізничники перемогли на класі. Вже у першому таймі вони тричі розписалися в воротах господарів. Відзначилися Бондар, Рогачов і Овсянніков. На другий тайм «Манзана» вийшла зовсім з іншим настроєм, але «Локомотив» міг собі дозволити грати за рахунком. Лише одного разу Аксьонов поцілив у ворота «Локо», а після вилучення Алексюка атаки «Манзани» стали менш загрозливими. У підсумку 3-1 «Локомотив» – володар Суперкубка України.
Не форсировали мы подготовку к этому матчу. Для нас главное — это конец сентября, начало октября, когда стартует футзальная лига чемпионов.
Хочу поблагодарить команду соперника. Она нам попортила нервы, как в матче кубковом, когда мы проиграли. И сегодня тоже они дали нам хороший бой.
Они сейчас рассматривают вопрос заявиться в первую лигу. Я думаю, что, дай бог, положительно все решится. И будет еще одна киевская команда уже со статусом, с титулом.
Сейчас очень жаль, что уже сколько, 5 лет, по-моему, или 6 уже нет ни одной команды, которая представляла бы столицу Украины. И действительно сейчас столица мини-футбола сейчас, ну, футзала в Харькове.
До початку нового навчального року два міні-футбольних поля з'явилися на місці колишнього пустиря на Троєщині. Їхнє будівництво тривало швидкими темпами з червня 2015-го. Окрім, власне, смарагдових периметрів зі штучним покриттям, для юних футболістів облаштували роздягальні, душові, а ще адміністративний центр. Ініціатор проекту, підприємець Олександр Сухарський, запевняє, поля зроблено без допомоги політиків і депутатів. Орендували землю на 10 років, вклали в будівництво 275 тисяч доларів. З нагоди відкриття спорткомплексу було проведено турнір серед юних футболістів 2007-2008 років народження. За головний трофей змагалися 8 дитячих колективів, а переможцем змагань стала команда «Зірка». «Арсенал» – другий, третя «Столиця».
У нас по факту в Деснянском районе находится около 500 тысяч населения. Вот, будем говорить так, всех привлечь мы не сможем, но, значит, основную часть постараемся.
То, что дети участвуют в этих турнирах, да, они не бегают на улицах, да, не шатаются, да, а и родители здесь, скажем так, проводят время, то есть для города и для властей должно быть как бы примером это, да, что нужно вкладывать деньги в развитие там молодежи, потому что дети – это наше будущее.
Стрибуна у висоту Богдана Бондаренка визнано найкращим спортсменом серпня в Україні за версією НОК. Такої честі він удостоївся за срібло, здобуте на чемпіонаті світу в Пекіні, який завершився минулого тижня. Ну і наразі це все. До зустрічі.